Всіх вітаю. Дивіться, ну, на листочку. Ретельний обзор в чорному пакеті, розпаковка детальна. Будь ласка, зніміть деталі, щоб можна було розуміти, що скільки коштує. Щоб мої труди були не зря, не дарма. Ну, вірю в вас. Ну, блін, дякую, конечно, за довіру. Ну, давайте сразу з чорного пакета і почнемо. Що ретельно. Ну, воно тут трошки вже порвалось. Ретельно. Так, роз'єми. Роз'єми білі, ну, схожі на паладіровані. Рік вісімдесят другий, ну це зараз приладом перевіримо. Ну, скоріш всього, паладіровані роз'єми, аналог ер пе пе ге. Ну, отакі. Так, далі. Ну, це посріблення, це точно не паладіроване, воно навіть по кольору. Так, лампи. Лампи, ретельно лампи. Ну, тут не тільки лампи. Ну, отакі корпуса. Ну, отакі часи, ну, вибачте, ретельно, ну, це теж мусор, електроліти. Оце лучше отакі не кидать. Отакі не кидать. Ну, лампи ще куди не йшло. Так, що у нас тут іще? Ну, тут білі ламелі, тут не жовті, це не прийомне. Ну, це срезка з плат. Ну, лампи, до речі, теж, ну, в районі тридцять-сорок гривень кіло. Ну, кроме індикаторних. Ну, тут я не знаю, що тут ретельно. Так, там далі плата побутова в нас. Так, що? Що тут ще в чорному пакеті ретельно? Ну, вон мікросхема, її треба перевірити. Розкусити. Якщо внутрі жовта, така в районі дев'яти гривень коштує. Так. Поїхали далі дивитися. Що у нас тут? Тут у нас пам'ять тисячу гривень кіло. Условно, тут, якщо отаке без радіаторів, без оцього всього алюмінія і без заліза, ну таке сто сімдесят гривень кіло коштує. Ну це зараз посортуємо. Тут особо такого так. Тут у нас, тут у нас процесор не знятий. Чорний я не пам'ятаю, ну зараз по прайсу глянемо, ну такий, наверное, в районі там тридцять-п'ятдесят гривень. Ну зараз, ну, подивимося по прайсу і скажемо. Ну, це условно, ну, побутова плата, це для якогось відеомагнітофона там чи ще щось. Ну, це условно зеленка, це побутова плата. Отака плата, до речі, дивіться. Ну, без оцієї коричневої. Ну, вона йде як теж дорога материнка, це з дисковода плата. Ну, це зеленка. Короче, ці плати зараз все на переборку.
Ви мене, конечно, вибачте, але якщо я буду на кожну посилку ретельно так робити, то, ну, в мене часу на сім'ю не буде вистачати. Ну, тут ось тільки один діод. двісті двадцять шість, це що коштує. Таку ретельну розпаковку. Ладно, зараз ми все розложимо по пакетам. І далі знімемо, скажемо, що то все коштує. Так, фінал посилки, дивіться, Антон Станіславович. Ну, процесор тридцять п'ять гривень штучка. Пам'ять е, тисячу гривень кіло, ну, тисячу сто рахував. Ну, даже тисячу сто студент рахував. Жорсткий диск тридцять гривень штука порахована, воно не розібрано. Лампи сорок гривень кіло, плати двадцять гривень кіло. Е, почем зеленку рахував студент?
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять гривень кіло і сто сімдесят гривень кіло одібране, ну, те, що це. Так, спорні питання. Оце, конечно, думав палладироване, ну покажи, воно тут вроде блистить, ну у нас є мелофон. Ну, довше навіть подержу. Ну, так, щоб видно було. Ну, це посріблені розйоми. Тобто це категорія побутова плата, воно сюди рахувалось. Ну, це не паладіроване. Е, скільки вийшла загальна вартість посилки?
п'ятсот сімдесят шість гривень.
п'ятсот сімдесят шість гривень. Ну, єдине, може, не, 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 не настільки ретельно, ну, зробили, як, може, ви е, хотіли, бо, чесно, часу немає. Ну, якщо ретельно все робити, то, ну, можна додому не приїжджати зовсім. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.